Вітаємо! З вами Agro Expert, і впродовж теми співпраці розкриємо ще декілька питань співпраці з блогерами. Ільгар, скажи, будь ласка, як наше підприємство працює з блогерами і чим цікаво блогерам співпраця саме з нами?
В основному блогери працюють за фіксованою ставкою за там, умовно відеоогляд, там, Reels або пост. Там, наприклад, це 5 тисяч гривень. Да? Тобто, в принципі, вони зробили і отримали свої кошти і забули про тебе. Ми за роки співпраці з блогерами свою вивели більш систему, більш прибуткову, як для нас, тому що блогер став більш зацікавлений, так і для самого блогера, тому що ми виплачуємо відсоток з кожної відгрузки, і з одного відео, умовно, блогер може там отримати не 5 тисяч гривень, а 50 тисяч гривень. І коли популярний блогер це бачить, він, звісно, по своїй системі більше не хоче співпрацювати, але теж нам приходиться доносити цю інформацію, тому що якось ринок сформован, от є там фіксована там умовна там одиниця, яку беруть вони за свій там відеогляд, за свою роботу, і в принципі все. Другий момент — це, звісно, те, що ми даємо ще, це знижки і бонуси для самих підписників. Тобто блогер озвучує, що буде промокод, і
Дуже суттєвий момент і вигідний саме для підписників.
да, в принципі, по такій системі, ну, я не знаю, хто ще працює, може, хто ще працює, але всі, хто з нами співпрацюють саме по цій системі, вони дуже задоволені.
І знайти контакт з нами можна на сайтах чи?
Да, є сайти, є опис більш детальніше. Тобто, в принципі, якщо у вас блог навіть початковий, у нас немає якихось критеріїв, що ми там працюємо там з блогерами, у яких там 100-200 тисяч підписників. Ми працюємо з блогерами, у котрих там може декілька тисяч підписників, і вони все одно з нами заробляють.
І розвиваються разом.
Так.
Дякую, Ільгар. Думаю, що це було цікаво для наших підписників.
Все, дякую тобі.
До побачення.